Тож, продовжуючи тему таких покрокових забіжних доріжок, показуємо ще один варіант. Тут у нас вкладена доріжка із керамограніта, при тому тут буквально товщина в неї два сантиметри. І так як тут щільний газон, він добре її, в принципі, то тримає, вона, до речі, навіть без бетону вкладена. Ну, це такий експеримент клієнтів, чесно кажучи. Ну, бачите, вже третій рік все в неї чудово, абсолютно нормально вона тут виглядає. А ширина оцієї смужечки газону тут показую, так? Зараз побачимо, ось дванадцять сантиметрів. Так, і, до речі, чому я завжди наголошую, що має бути ширина там хоча б дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Тому що якщо, по-перше, бетонна основа, по-друге, це все завжди теж влітку нагрівається сам або камінь, або сам бетон, він теж нагрівається. Це все тепло, шалене влітку тепло віддає на дернину, і вона буде пригорати, якщо менше, ніж дванадцять сантиметрів. Тобто дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів краще робити.